До кого зранку? До людей, до Бога, до неба чи до сонечка ясного? Куди дивитись і кому кричати? Кого просити і благати? Так, лиш до Бога, але Бог мовчить, хоч не одна душа людська кричить і просить зберегти життя і відвернути смерть, спасти дитя, спасти старих батьків і молоду родину, спасти життя солдату сину. Кричить про поміч не одна людина на землі, але чомусь усі стали глухі й німі. І все вбивають, і дітей ховають, а потім долю й Бога проклинають. А Бог все дивиться на нас, і Він страждає, бо ж наділив людину всім найкращим – руками, серцем, головою і мізками, щоб думали, що роблять на цім світі, як жити, як життя творити і любити. Але самі ж і винні люди, бо ледащі, не бачили, що то жили в раю, тепер же гинуть і не знають за що. За впертість, зло і ненависть свою. Тепер кричим усі до Господа: спаси! А як же він спасе? Він дав можливість жити. Виживайте! Моліться Господу, але лиш люди зможуть зупинити вбивство. Всевишній каже, діяти ж людині. То діяти ж, не спати. Тож вставайте. Наше життя із Богом та в руках людини.